<clears throat> Мікрофончик. Я надіюсь, мене хорошо чутно. Це такий must have этот самый микрофончик. Надо с чогось начинать. Картинку я, если что, тоже не вмію выставлять, поэтому довольствуемся тим, що есть. Всім приветик! З вами Дар'я. Спустя рік вирішила повернутись. Сьогодні 30 грудня 2024 року, і це моє останнє відео в цьому році. І перше взагалі, не? <laughs> Туди це ж рік назад було. Чесно кажучи, я точно не пам'ятаю, чому я оце все прикрила лавочку. Мене чекало НМТ, поступлення, закінчення школи, закінчення школи, потім поступлення. У мене все вийшло. Я першокурсниця на факультеті англійської філології, перекладач. Скажу відразу, я свого принципу не дотрималась. Я завжди казала, що потрібно обирати професію по душі. Ну, а я вибрала трошки по іншим стандартам. Просто взяла, знаєте, передумала прям перед НМТ, прям перед поступленням. Ну, знаєте, як я люблю робити. Тим не менш, я поки не те, щоб там якось буду жалуватися. Єдине, що я не прям сильно зацікавлена в тому, що нам викладають. Але це таке. <laughs> Все одно я хочу закінчити цю спеціальність, отримати диплом, працювати по спеціальності я би хотіла. Я вже познаходила багато плюсів, тому прорвемося. Цікаво, мене нормально весь цей час було чути, тому що я взагалі не шарю в цих штучках, я тільки навчаюсь, вчусь. Да, у мене нова техніка, вот. Краща якість, тому да. Залишилось тільки зробити красиву реч, навчитися <laughs> правильно виставляти фон, тому що, ну не знаю, начебто воно непогано виглядає. Прикольно. Я сьогодні провела маму на автобус і буду святкувати Новий рік з друзями вперше. У мене такого ще не було. У мене був маленький досвід літом, там два, скільки я була сама вдома. По-моєму, 2 дня. І зараз я не скажу, що прям <laughs> недовольна. Я навіть дуже довольна. Правда, плани в мене були трошки інші, але <laughs> то таке.
Хочу сказати, що дуже багато змінилось речей за цей рік. <laughs> Просто, знаєте, отак от. Все помінялось. Але під кінець року, от я прям хочу його виділити, це був листопад. Початок листопаду мене щось трошки накрило, чуть-чуть буквально, а потім сильно. І такий період дивний. Мене змінив. Да, тільки я ще не навчилася себе такою приймати, якою я стала за цей рік, за останній місяць ось цей, який був. Зовсім інше сприйняття всього стало. Я не знаю, це добре чи це погано. Ну, в крайньому випадку для мене це точно добре, бо свої нерви треба берегти, реально. І нікому не давати себе в обіду. От що хочеться сказати, да? От это. Опускать себе, да, от так от, щоб об тебе ножки свої витирали. От так делать не надо. Але люди бувають різні, ми їх не змінимо, це нормально. От. Все залежить від твого сприйняття. Оце, що я поняла. <laughs> Головний, я думаю, такий підсумок цього року. <clears throat> Я подорослішала. Ось тут. Фізично, фіг знає. Побачимо. Але мізки у мене стали на місце. Ну, наскільки це можливо, <laughs> на мої 17 років. Не скажу, що я різко виросла. Хоча, можливо, ну, я думаю, на 17 років це нормальні зміни. Не знаю. Було б дуже погано, якби це пішло трошки в інше русло. А так, я цього року приймала дуже серйозні, важкі рішення. Деякі ми виріжемо. Важко говорити. В планах зараз генеральне прибирання. Я себе зараз ніяк не змушую дозакінчувати всі плани, які я хотіла в цьому році, в крайньому випадку цієї осені, тому що планувати я повернулася до цього тільки восени. А до цього я трошки поплила. Я рада, що я налаштована дуже позитивно на цей рік. Що б не сталося, реально, я прям, мені здається, я до всього готова. В наступному році мені виповнюється 18 років, і я себе не хочу налаштовувати так, що після 18 років зміниться все моє життя.
Тому що, ну, на практиці в знайомих, яким виповнилось 18 років, особливо в їхньому житті нічого не змінилось, крім того, що вони отримали паспорт, <laughs> який потім не питають. Це єдине, що. Мені головне не скільки мені виповниться, а як я почну по-іншому сприймати, можливо, ситуації, хоча я не знаю, як ще можна по-іншому. Я єдине, що можу сказати, що в цьому році я собою пишаюсь, тою, якою я стаю. Це ще <laughs> моя не кінечна ця версія. Ще буде, ще буде. Я, можливо, трошки познімаю там, як ми будемо святкувати, але я думаю, що отак от, моментиками. Взагалом, я собою задоволена зараз, але не задоволена багатьма <laughs> речами, насправді, які я хотіла в собі змінити. Змінилася трошки в іншому, але більш ефективнішому. Виріжем, виріжем, виріжем. Так. І дуже сподіваюся, що мене добре видно і гарно чути. Це вже наступний день. Пробуємо знімати на задню камеру. Зараз у мене трошки хардкор режим. Це жах. Ну, <laughs> да, ми стараємося, як можемо. Зараз у мене на голові трошки незрозуміло що, але це легко виправляється. Так, ми поки красимося, бо у нас часу не дуже багато. Десь годинка у мене на те, щоб повністю зібратися. Мені дуже незручно. Так. Мене дуже обсипало. <laughs> Як завжди. Завжди перед святами. Вчора Дашенька прибиралася <laughs> вночі. Ми таке любимо.
Типу, воно допоможе. Я не вмію краситися, так що <clears throat> без осуду. Хорошо? Ну, нормально. Поки красимося, то. Так, я піду розтушовуватися. Я вже <laughs> нанесла тон. Я не знаю, <laughs> це неправильне формування. У мене консилер замість тоналки і так далі. Ну, я не вмію цього правильно робити. По-перше, мені тоналка і не потрібна, по суті. Консилер мені треба, бо в мене синячки. Ти розказувала? Хотіла б ще розказати про закінчення школи, як у мене це все пройшло. Закінчила школу я досить добре, твердою хорошисткою, без шестірок. Так я і планую закінчувати університет. До червоного диплому я не прагну, бо я вважаю, що він мені не потрібен. Ну, можливо, трошки неправильна позиція, але я дійсно так вважаю. Ми дуже класно погуляли випускний, після якого всі перестали спілкуватися. Це, мені здається, така база більшості класів. Я не знаю, буде у нас рік зустрічі, <laughs> але, чесно, я би хотіла. Ну, хоча б разочок. Всі вступили реально, там дуже мало хто не вступив, по-моєму, дві людини, але я б не сказала, що це проблема в нашому сучасному світі. Але особисто для мене вища освіта важлива. Мене так привчили, навчили. У мене вперше Новий рік буде проходити так. Спочатку я радувалась, зараз теж, але чисто через те, що незвично, сьогодні 31 число, я сама вдома, я хазяйка. <laughs> Все прибрала, все чистенько, все як я люблю. Я сама не пропаду, це точно. Десь чула, що 2025 рік — це як кінечний, закінчення всіх попередніх років, якоїсь фази, а в 2026 починається нова фаза. Типу, нова сторінка життя. Ну, фіг знає, я хочу в це вірити. У 2025 році закінчують, закривають всі свої гештальти, всі свої якісь недоробки, моменти недозакінчені. І в 2026-му по новой. Ну, не знаю, я хочу в це вірити. Для мене 2025 рік, я налаштувала себе, ну, делать, дуже багато делать. Так. Треба туш. Ой, господи, як важко думати і щось розказувати. Так. А, я вчора так і не вибрала нічого собі. Я не вперше, я минулий чи позаминулий рік святкувала взагалі в піжамі, але то було з батьками вдома, тому особливої проблеми не було. Цей раз я собі надумувала супер-пупер образ, але це буде звичайний повсякденний аутфіт і макіяж. Так само я не хочу заморачуватись, єдине, що я хочу багато блискіток. Щось я буду думати, придумувати. Загалом хочеться всім побажати закрити всі свої гештальти в 2025 році, а можливо почати життя з нової сторінки. Ніколи не пізно, <laughs> навіть зараз, 31 числа. Сподіваюсь, у мене все вийде з тим, що я задумала, а задумала я дуже багато. В частності, цей блог, який я не планую кидати, як я це робила всі попередні роки. Ну, правда, я дуже налаштована на це все. Сподіваюсь, я не кину і продовжу, бо я вже не та Даша. Я вже буду делать контентик хороший. Ну, буду старатись в крайньому випадку. Так, в результаті я получилась от така мадама. Я цього року одягнута в звичайному, футболочка з гербом і буде рубашечка.
Ну, я на простом сьогодні. Ну, не хотілося мені нічого. Я вчора розстроїлась, що я нічого не знайшла. Да, обидно, конечно, получилось, але все одно гарно. Мені подобається. Света більше надо. Або фонарик.
Залежність. Це коли ми
В темноті погано нас видно, понимаешь?
І коли не забуваємо своїх землі не переможе.
Ну, світ.
Так.
Ну, алло, кіця.
Про нашого одного українського дідуся, у якого окупанти неможливо окупувати.
Іди сюди.
Я звертаюся хто несе в собі цю волю на тимчасово окупованих територіях.
С добрым утром.
А що ми пить будемо, коли проснемося?
Дорогі Я знаю, що
Шампанське, дитяче.
Так?
Так.
В Берліні, Празі чи Токіо сьогодні скажуть: "Слава Україні!"
Понимаешь, що Даша у нас блогер, і ти їй портиш картину.
Та я буду вирізати.
Путін cannot win.
Мозги вообще ось не роблять.
Держави проти
Сразу двоє повернулось. Одна посміялась, друга захотіла мене вбити. Що ти мене локтем соб'єш? Я теж
По базі.
Не
Бубочка яка хороша.
Який віддав життя за Україну.
Зайчка.
Чуєш від них? Будь ласка, нехай це все буде не даремно. Тисячі наших хлопців і дівчат не пішли в небуття.
Те саме звертання президента в 2020, ой, 23-му році, коли всі ревіли. Ото було хорошо. Да?
Я тоді не плакала.
Ти не плакала?
Я тоді не дивився.
Ну, а я ревіла.
У мене, типа, дедушка, бабушка, мама, вони плакали. Я ні.
А ну даш показати. Вибач.
Не тому, що так
Не режіть мене, пожалуйста, хорошо?
звертатись, а які доводять своє лідерство, хто не боявся приїжджати
У нас ще другий є.
А, ото?
в Україну. Знає Айріси, Насамси, Атакамси, F-16, Скальпи, Storm Shadow, чеська ініціатива та мільйон снарядів. Данська модель і сотні мільйонів у наше вітчизняне виробництво, 27 безпекових угод і 40 мільярдів на підтримку нашої армії. Європейський Союз і 50 мільярдів на підтримку.
Нашої економіки. Велика сімка і рішення про 50 мільярдів доларів заморожених російських активів. Це про людей. Дякую всім, завдяки кому Україна стоїть і вистоїть. Подолає свій шлях до миру, сильної України і до України європейської. І це вже не просто словість Європи, Яка визначає долю кожного народу на континенті.
Яка хороша картинка.
Де?
Ну там, яку виставили на світло
І цю єдність мають поважати всі.
На фоні.
І Будапешт понесе далі.
Та понятно.
Ми тільки недавно обсуждали, що це пишуть коментарі, що ніколи не пробачимо і так далі. Пройде багато років і
Це не значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати.
все забудуть.
Хвилину.
Бо росіяни бояться війни. Жыве Беларусь!
Хера собі.
Дорогі українці, дорогі українки, рухом України.
Що, літать?
Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити
Алло. Ну, типа,
А як
Новым годом!
Ну,
За кожним з нас.
Ти думаєш, вона хлопне?
Я надіюсь.
Ні. Бачимо, запакували. Шампанське так не пакують.
Не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви. Мільйони.
А ви що думали, бать, воно взлетить.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Якось
Типа, я одна буду пити чи що?
Ну да.
Да.
<laughs> Ми трошки друге п'ємо. Ура!
Я думаю, це, кстати, ще буде продовження, чуєш?
Не думаю.
9, 8, 7, 6.
Херня.
Ага.
Боже, яка хуйня. Блядь, папа. Ого, з Новим роком. А денег ти мені скинеш?
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Я вернулась. Я хотіла би, щоб це відео вийшло ще в 2024 році, але воно вийде вже в новому 2025. Я вже відсвяткувала Новий рік. Було дуже класно. Маленький кусочок я вам вставила, показала. Я тільки плюс-мінус недавно повернулась додому. Я дуже рада, що я відсвяткувала саме так, в такій веселій компанії з небагатьох чоловік. Нам, правда, було весело, ми тренділи всю ніч. Я таке обожнюю. Мені здається, ми обсудили те, що можна і не можна. Мене ось окрутили трошки.
От. Ну, це вже не видно. Але мене дуже гарно накрутила моя подружечка. Завтра я вже їду до мами, до сестри, до бабусь. Дуже цьому рада, готуватись до екзаменів. Загалом все класно. Єдине, що я якось не помітила, як ці 3 дні пролетіло дуже-дуже швидко. Але я насолодилась, прочувствовала. Єдине, що, знову ж таки, відсвяткувала Новий рік, повернулась додому і якось начебто нічого не відчуваю. <laughs> Ну, правда, якось не в негативному плані, там, знаєте, опустошення, ні, а в хорошому, що от якось ні про що не думається, строються плани, це добре, це класно. Начебто я залишила все таке погане, нав'язливе і так далі в 2024-му. Ну і, мабуть, через це я так себе почуваю, я не знаю. <laughs> Да. Цінуйте кожен момент. Ні, не вирізаємо. Щось якось грустненько стало, поки я розказувала. По базі. Дякую за перегляд, що ви переглянули це. В основному мої знайомі, які думають, що а що я пропустив чи пропустила? А Даша, це Даша, на що вона це робить, чим вона займається? Мені здається, я сьогодні говорила своїй подружці, що останнім часом я стала дуже безстрашна жінка, і я готова робити крінж. Таке вже застаріле слово, але тим не менш, я готова робити крінж. От, і мій крінж буде на YouTube. <laughs> Не знаю, в що це влиється, але Я знаю, що я тепер по-іншому налаштована. Я вже це говорила в цьому відео, але я повторюсь. Будем делать, будем делать. Тому бажаю закрити всі свої гештальти в цьому році, пропрацювати себе, в моєму випадку наблизитись до кращої версії себе, наскільки це можливо. Я себе не хочу ідеалізувати. Зараз я по-іншому сприймаю всі оці моменти, <laughs> пов'язані з саморозвитком. Раніше це було дуже радикально і ненормально, не так, як це потрібно. Не обов'язково щось там зранку 150 справ робити. Мені достатньо включити музику і отак от сидіть, що то там кушать, щось писати, дивитися той же телефон. Хоча от прикольна штука після пробудження нічого не переглядати. Але тим не менш, я ж блогер. Потрібно все підлаштовувати під себе, так як я хочу це робити в цьому році. Головна ціль – це щоб я внутрішньо себе почувала більш стійко, як би це пояснити, як це було раніше, коли я могла моменти відчувати. Можливо, це нормально? Я по життю йожик в тумані. Я не знаю, до якої цілі я завжди йду. Тому в мене мрії. <laughs> Одні мрії. От. У мене немає конкретного чіткого плану, ля-ля-ля. Але я люблю свою хаотичність таку, трошки цей туман навколо себе. Тому що з часом я до чогось приходжу. От я це зараз зрозуміла. Да. <laughs> В крайньому випадку я готова, як я казала, до всього. Я хочу змінюватись в кращу сторону. Мені є що міняти. Та ж сама моя самооцінка, яка <laughs> страждає все моє життя. Хотілося би. Я вже по-іншому почала себе позиціонувати. І, до речі, останнім часом я чую дуже багато компліментів в мою сторону, в основному на рахунок моєї зовнішності, але це теж треба приймати.
І якось, ну, приймати себе, свою зовнішність. Я більше за те, щоб проявляти свою харизму, позиціонувати себе в мовленні, да, як ти розмовляєш, це дуже важлива штука. Але, як правило, перше, що дивляться, це зовнішність. Хотілося б, як раніше, сприймати себе без макіяжу, зі своїми синячками, а в мене вони є. Хоча одне одному не заважає, скажу я так. І що хочеться сказати? Займайтесь собою, і все у вас буде хорошо. Навіть якщо ви така, як я, чи такий, як я, який не знає, куди взагалі рухатися, що ти хочеш від цього життя, в 17 років це нормально. Це нормально. Просто це сприймається трошки грустненько, непонятненько. Комусь повезло, хтось уже знає, ким він буде, як він буде жити і так далі. Я ні. Але я від цього не те, що кайфую, ні. Але це приймаю. Класний в мене мікрофончик, да? Можливо, я його поміняю, можливо, ні. Ну, в цьому році не факт. <laughs> Ні, ну, взагалі тут не можна так говорити, що тільки він почався. Головне — це старт, а старт я вже зробила. Тому всього вам хорошого, мої ви дорогі.